Бажаю здоров'я, друзі! Хотів би з вами поділитися непопулярною думкою про те, які ще ми все-таки як суспільство діти. От дивіться, оцей випадок, коли ТЦКшник дав по пузі або піддих цивільному, це зняли на камеру. Я це не підтримую, я це засуджую, звісно. Але подивіться на резонанс емоційний, який є у суспільства. Наскільки він величезний, гіперболізований. Поясню, чому гіперболізований. От зараз дослухайте, потім включайте свою емоційну реакцію. Де така ж сама реакція, коли той, хто має йти служити і не йде, ухилянт? Тобто людина, яка мала йти, мала, ви ж всі, ну, на словах всі ж підтримуєте ЗСУ, а цієї реакції немає. Ну, їй прощають таку позицію. Більше за те. Ладно, вона би просто сама боялась, зрозуміло. Але зараз у нас модно стало офіційно цю позицію, ну як не офіційно, а публічно озвучувати. Тобто така людина бере і публічно починає озвучувати, що а за що воювати? А у нас все одно як в рашці. Що серйозно, у нас як в рашці. Згадайте, що було 100 років назад. Якщо рашка прийде, що у нас буде? Все, що зараз, ну просто квіточки будуть. Нам дуже треба відстояти державність і незалежність свою. От, тому наскільки такі люди шкодять, наскільки вони дають піддих всьому нашому суспільству. І у інших немає ніякої реакції на це емоційної. Це їхня позиція, це їхнє право і так далі. От. Але ж насправді вони роблять набагато більше шкоди. Як можна ретранслювати проросійські ПСО, коли не перевірена інформація, коли скільки таких є відео незрозумілих взагалі, що там відбувається, підписано «вбили людину», заходиш на цю сторінку, а там, ну, зрозуміло, що це російський бот, немає ну, якась там картинка, що там пора свергать власть, люди вставайте, там ще якась штука. Ну, зрозуміло, що це ІПСО кацапське, низькосортне. І це реальні люди, реальні українці поширюють, ну, типу, а що таке, все нормально, що хочу, то і поширюю. Чому немає у суспільства такої, або навіть має бути сильніша реакція? Тому що це не дали конкретно по пузі, ну, одній людині, це нам всім дають піддих і знижують нашу обороноздатність. Про владу зрозуміло. Але владу ми обрали самі. Я за неї особисто не голосував, але ми маємо всі взяти відповідальність за те, що ми наробили, і перестати робити гірше. Ну що, у нас наступний крок що? Щоб у нас державності не стало? Ну, от, реально. От, тому, якби, якщо ви не толерантні до того, що ТЦК дає по пузі, то не будьте толерантні до ухилянтів і їхньої риторики. Слава Україні!